Угнав автомобіль, порізав його і почав продавати запчастини в інтернеті. Проте проколовся, був затриманий і отримав вирок. Шановні, вирішив розповісти вам трохи реальних історій, отже, кому цікаво, слухайте. Чоловік працював на паркувальному майданчику, де ставлять автомобілі за оплату, тобто закрита територія. Він там примітив декілька авто, які, ну, тривалий час стоять і за ними люди не приходять. І в нього виник умисел на угон такого транспортного засобу. Серед декількох він побачив такий, що найбільш довго стоїть без володаря, а навіть колеса трохи були приспущені. Після чого вночі він відкрив вказане авто, завів двигун та перегнав автомобіль до себе в гараж. Потім всі деталі, які можливо зняти, демонтував, а кузов, даби не залишати слідів, порізав болгаркою. Ну і запчастини потрохи почав продавати в інтернеті. Проте у вказаного автомобіля був власник похилого віку за станом здоров'я, який декілька місяців не приходив, не слідкував за своїм авто. Проте, коли він одужав, прийшов, побачив відсутність авто, звернувся в поліцію. Поліція шляхом гласних та негласних слідчих розшукових дій знайшла угонщика, вилучили навіть в нього в гаражі декілька деталей та номерну плитку транспортного засобу. Після чого вручили йому повідомлення про підозру і направили справу до суду. Я в цій справі був представником потерпілої сторони. Ми стягнули всі майнові та моральні витрати, шкоду точніше, і суд першої інстанції виніс вирок 2 роки позбавлення волі умовно. Проте наразі прокуратура подала апеляційну скаргу, і вони наполягають саме на реальному позбавленні волі. Через те, що в даному випадку був умисел не тільки на угон автомобіля, а ще й на незаконний промисел, налагодження незаконного промислу з продажу запчастин. Прокуратура вважає, що тут слід саме застосувати позбавлення волі. Що ви думаєте з цього приводу? Чи цікаво вам слухати подібні реальні кейси? Якщо так, чекаю на ваші відповіді у коментарях.